Шановні партнери, колеги, вітаю вас! Сьогодні наш герой Микола Умаров, який здобув різноманітний досвід у галузі сільського господарства на різних посадах. Цей досвід дозволяє Миколі щодня вирішувати питання партнерів байер і пропонувати їм найефективніші рішення. Але нехай він розповість про себе сам. Отже, зустрічаємо. Миколо, привіт!
Привіт, Вероніка.
Дякую, що зміг приєднатися сьогодні до нас на зустріч. Вона буде коротенька, але, сподіваюся, цікава для глядачів. Давай її почнемо з бліц-питань. Питання перше. Ріпак чи соняшник?
Ріпак.
Прямий посів чи оранка?
Прямий.
Дорога в господарство чи додому?
Зранку господарство, ввечері додому.
<laughs> Ясно. Онлайн чи офлайн?
Офлайн.
Офлайн все-таки перемагає. Досліджувати самому чи аналізувати дані?
І те, і інше.
Обидва. Садок на Київщині чи поле в Запоріжжі?
Запоріжжя, звичайно.
Запоріжжя, звичайно. Окей. А музика в машині чи співи в компанії?
Ну, більше, мабуть, музика в машині, тому що в машині більше часу проводимо.
Підспівуєш? Так?
Звичайно. <laughs> Буває.
<laughs> Тренуєшся? Класно, я теж. Яка агроарена найкраща?
Байер агроарена «Схід».
Звичайно, дякую. І далі я би хотіла поспілкуватися трошки глибше про твою освіту, про попередні посади, чим ти займався до байер. Отже, для початку, розкажи, будь ласка, чому ти обрав саме сільське господарство в якості майбутньої професії?
Якщо говорити, чому я обрав сільське господарство, тут, мабуть, не дуже складно все, тому що я народився, виріс в селі, навчався в звичайній сільській школі, але ця школа була не зовсім звичайна, тому що вчителі у нас були такі яскраві і такі мудрі, яких ми пам'ятаємо до сих пір і зі своїми друзями обов'язково згадуємо їх гарними словами. От. А що стосується вже взагалі сільського господарства, мій батько працював шофером, і я дуже часто бував в полях в різні періоди. Це був посів, це було збирання. Ну і сам приймав участь в цьому, і чомусь мені так вирішилося, що це така сама найголовніша справа і професія в світі. І найбільше мене приваблювала, звичайно, агрономія, тому що я бачив нашого агронома головного, який там роздавав всім вказівки. Да, я чомусь думав, що він самий найголовніший, мабуть, найголовніший, ніж директор. Тому, коли вже стало питання, який виш обрати, то я обрав сільськогосподарський виш.
Зрозуміло. Тобто це було закладено ще з дитинства, так?
Звичайно.
Оці емоції, які ти відчував, коли дивився на шофера, на агронома, так, і, ну, круто.
А розкажи, будь ласка, що було далі про своє навчання в університеті?
Ну, я в 1992 році закінчив Харківський державний аграрний університет імені Докучаєва. Це, мабуть, самий найстаріший виш в Україні. В 2016 році він відсвяткував своє 200-річчя. Чим подобався університет? Ну, мабуть, перше тим, що він був винесений за межі міста. От, це було таке і є чудове, прекрасне місто, в яке завжди хотілося повертатися. Дуже компактно розташовані були навчальні корпуси. Поряд гуртожиток, з гуртожитку до навчального корпуса потрібно було йти 50-100 метрів. Якщо ти заходив в якийсь із корпусів, то у всі інші корпуси ти міг пройти по переходам, навіть не виходячи на вулицю. Ну і, звичайно, це склад викладачів, які там були, які радо ділилися своїми знаннями. От, з ними завжди було цікаво. От, ну, ми і зараз інколи дзвонимо одне одному. Так що співпраця, будемо говорити, продовжується і навчання теж.
Це чудово, коли підтримуються ці зв'язки. А розкажи, будь ласка, що було далі? Яким був твій кар'єрний шлях після закінчення університету?
Після закінчення університету в 92-му році я відразу пішов на виробництво, працював на різних посадах, починаючи з агронома-агрохіміка, потім працював і головним агрономом, і заступником директора, працював в Донецькій, в Запорізькій областях. А взагалі я працював на виробництві 15 років, от, а далі спробував себе в дистриб'юції. 4 роки пропрацював агрономом-консультантом, ну, мабуть, і менеджером теж, тому що і продажі були. І за цей час, за 4 роки в дистриб'юції я дуже добре вивчив Запорізьку область, клієнтів, господарства, з якими потім ще працював далі вже в компанії байєр.
Угу, зрозуміло. От якраз працював в компанії байєр. А як ти потрапив в компанію байєр і чому взагалі вирішив працювати в байєр?
Якщо говорити за компанію байєр, то знайомство з компанією почалося ще в господарстві, там, де ми використовували засоби захисту компанії байєр, і ці продукти завжди працювали на 100%, ніколи не було ніяких нарікань на них. А крім того, це спілкування з регіональними менеджерами, які час від часу до нас приїжджали в господарство. І, ну, дуже імпонувало те, що це Кваліфіковані спеціалісти, які завжди могли допомогти порадою, от, які дуже поважно ставилися і до нас, агровиробників, так і до навіть своїх конкурентів. Ну і крім того, якість продуктів завжди залишалася на висоті, і ніяких нарікань до цих продуктів ніколи у нас не було. Ну, це стосується і в дистриб'юції. В дистриб'юції теж дуже було приємно працювати і з менеджерами, і з продуктами, тому що продукт працював так, що практично ніколи не потрібно було їхати, там щось розповідати, чому він не спрацював. Були тільки гарні емоції і класні врожаї, які отримували там, де застосовували продукти.
Слухай, виходить, ти був з обох боків і як клієнт, і як зараз представник від компанії.
Ну, так і є.
А скажи, будь ласка, от хто для тебе клієнт в компанії? Хто це?
Ну, якщо говорити за клієнта, то мені не дуже подобається слово клієнт. Клієнтом можна називати людину або господарство, мабуть, до тої межі, коли ви ще не знайомі. Коли ви вже знайомитеся і починається співпраця, то, звичайно, тут вже більш правильно називати клієнта партнером, тому що тут всі сторони зацікавлені і отримують прибуток від тої роботи, яку проводять. Крім того, партнером, я так думаю, стати не дуже так просто. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо ти перший раз приїжджаєш в господарство, да, то ти проходиш такий етап зчитування, ну, як, наприклад, працює протиповітряна оборона, да, коли летить чужий літак або просто літак перетинає кордон якийсь, да, і зчитується з нього, чи він свій, чи він чужий. Да. І для того, щоб зрозуміли, що ти свій, ти повинен відповісти на деякі питання, які тобі задають в господарстві. Якщо ти відповідаєш вірно, то ти летиш далі, або ж, можна сказати, працюєш з господарством, з тобою спілкуються. Якщо не відповідаєш, то ти будеш збитий і ти не будеш працювати з даним господарством.
Угу. Тобто такий тест, так, проходить?
Да, звичайно, кожен менеджер, який приїжджає в господарство, такі тести проходить. Якщо вони успішні, то там все окей.
Цікаво. Я впевнена, що за ці роки однозначно були якісь цікаві випадки з партнерами, при обговоренні якимось, при прийнятті рішень. Поділись, будь ласка, якусь таку цікавинку.
Ну, випадків дуже багато було, і вони всі цікаві, мабуть, чим складніші випадки, чим вони цікавіші. Але про складні випадки потрібно дуже довго і багато розповідати, тому я, мабуть, наведу більш такі прості.
Давай, легенький.
Да, це було, мабуть, десь 10 років тому назад. Є таке господарство в Пологівському районі, ТОВ «Агроком 1990», і в них На озимій пшениці дуже сильно шкодив хлібний турун. Температури були вже не дуже високі, але достатні для того, щоб можна було застосувати наш продукт Протеус. Протеус прекрасно спрацював по цьому шкіднику. От, господарство залишилось задоволене, але паралельно ми обговорили тему інсектицидно-фунгіцидних протруйників, ну, щоб таких проблем надалі в господарстві не було. І на слідуючий рік ми застосували такий продукт, був раніше у нас Юнта Квадро. От, і цей Юнта Квадро дуже класно вписався в систему захисту озимої пшениці. І не тільки він один, ми і надалі продовжили працювати з даним господарством, ну, і нашими продуктами вони завжди залишалися задоволені. Ну, ще один такий приклад. Одна людина працювала в сільському господарстві дуже давно. Це заслужений агроном України. Ну, і він вирощував кукурудзу, ну і завжди в нього там були проблеми там з бур'янами, особливо з злаковими, тому що не було тоді таких гербіцидів, які б ефективно забирали злакові бур'яни в кукурудзі. Я запропонував йому внести наш майстер Пауер. Ні, тоді ще майстер був звичайний. От, і коли ми внесли цей майстер і через неділю приїхали на поле, він мені сказав: «Коля, ти знаєш, це той продукт, якого я чекав все своє життя». Я кажу: ну от бачите, отримуйте задоволення, працюйте з нашим продуктом.
Такі речі запам'ятовуються, так, клас, дуже подобається.
Так, звичайно.
Такі теплі спогади, тобто, ну, це гріє, напевно, та, такі речі.
Ну, звичайно, ці відношення вони продовжуються і надалі.
Поділись, будь ласка, що найбільше подобається, от крім того, що ти вже розповів, оці відносини теплі, які переваги на твоїй посаді, що класно?
Ну, перше, мабуть, це те, що ми працюємо в сільському господарстві. А в сільському господарстві зараз працюють одні оптимісти, там песимістів немає. З цими людьми завжди легко працювати, тому що вони, звичайно, надіються завжди на якісь кращі умови, які в них є, або ну, все одно щось зміниться і буде все одно класно. Тому приїздить в господарство завжди цікаво. А що стосується роботи на даній посаді, ну, перше те, що у нас є дуже класний і напрацьований досвід в компанії. Це не тільки там мій власний досвід, а досвід всіх моїх колег, з яким вони можуть завжди поділитись, ну, навіть якщо чогось ти не знаєш. От. І це те, що ми можемо надавати його нашим клієнтам по їхньому запиту. Ну, практично на всі питання, які вони задають, у нас, можна сказати, є відповіді. Тому це, мабуть, і є та перевага, яка є в компанії Bayer. Ну і крім того, це арсенал засобів захисту рослин, це Насіння кукурудзи, насіння озимого ріпаку і з цього року вже насіння соняшнику. Тому є що запропонувати, і практично всі культури, які вирощуються в нашому регіоні, ми можемо захистити за допомогою наших засобів захисту рослин. Ну і, звичайно ж, дуже надихає команда, в якій я працюю, люди, з якими співпрацюю, господарства, та й взагалі все наше сільське господарство, яке в нас, ну, дуже надпотужне в Україні.
Погоджуюсь, це дуже важливо. Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Сподіваюсь на наступні зустрічі з тобою.
Добре, Вероніка, я теж тобі дякую за запрошення. Всього доброго.
Бувай!